Підтримати господарів та заохотити їх до розвитку фінансово. Нещодавно підприємець Михайло Щерб'як з села Добровляни отримав з міського бюджету допомогу у розмірі 40 тисяч гривень для своїх 200 бджолосімей. Він підготував документи, пройшов комісію та отримав гроші на господарство.
Ці кошти не покривають бджільництво, тому що на бджільництво дуже багато коштів потрібно. Але в якійсь мірі це є, ну, частинка, яка досить допоможе мені, я можу щось придбати більше, чи там, як говориться, щось докупити, чи хороший матеріал придбати, маток. Саме більше йде на цукор, як коли потрібно підгодувати, а нема взятків на протязі сезону. Тому що дуже багато, ну, якби, як перепадають часто дощі, мало є пожитку, який би могли зібрати пчоли, і тоді потрібно підгодовувати. А підгодовувати це порядка 10 кілограмів на одну бджолосім'ю.
Пан Михайло зізнається, якщо утримувати понад 200 бджолосімей, то левова частка коштів іде тільки на харчі для них. Директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко підрахував, що на території нашої громади є 40 повноцінних пасік. Станом на липень 2023 року вже 22 суб'єкти подали необхідні документи, отримали позитивне рішення і, відповідно, кошти.
Стосовно умов програми, так, перше, необхідно подати елементарний перелік документів, це є паспорт, ідентифікаційний, виписка з рахунку, заява встановленого взірця. Єдине, що два документи, це є перше, реєстрація в реєстрі потужностей, є така якби виписка, і друге, це є довідка, сертифікат про паспорт пасіки і проходження весняного обстеження. Передбачається допомога у розмірі 200 гривень на одну бджолосім'ю.
Документи можна подавати у будь-який ЦНАП громади. Це дуже зручно, адже все можна оформити в селі, де є господарка.
Взагалі сільське господарство – це дуже важка праця. І сьогодні місто прийняло програму, і відповідно згідно цієї програми ті, хто займаються бджолами, ті, хто розводить худобу, ті, хто займається парниками, можуть отримати компенсацію з міського бюджету. Так, це, напевно, не покриє всіх витрат, які потрібно для того, щоб займатися, але це добра допомога для того, щоб займатися, розвивати і щось собі купити за ті кошти. І вже ми бачимо, активно франківці користуються цим.
Дізнатися більше про умови програми підтримки сільського господарства та механізм можна на сторінці Департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства у Фейсбуці, а також на сайті департаменту чи сторінці міського голови. Прийматимуться заяви до 1 жовтня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.